Це покарання іде саме від Бога, для багатьох людей воно таке навіть, ну, ніби дуже логічне. Але в чому різниця дійсно покарання від Бога і, наприклад, наслідків гріха, який стався разом із нами?
А коли люди зустрічаються зі злом, коли люди зустрічаються з болем, з трагедією, багато питань задають, <clears throat> і не всі отак само звучать, тому що є цілий набір питань, який звучить подібним чином, типу, якщо зло таке є, то невже може існувати Бог? Якби Бог існував, то цього би не було.
Да.
Інші, трошки глибше, які йдуть, які розуміють, що світ створений Богом, які не можуть відкинути існування Бога, вони говорять, якщо Бог є, якщо Він є любов'ю, то чому це все відбувається? І теж задається оце неприйняття, але і ті, і ті задають трошки неправильне питання, тому що вони розглядають цей світ як тільки те, що Бог є над цим світом, і тільки Бог керує цим світом, і все, що відбувається, воно чисто,
Ну так. Хороший аргумент.
В його владі.
в його владі, його керівництві. Но коли ми читаємо біблійну історію, ми знаходимо ще одну силу. Ми знаходимо трагедію, яка почалася на небі, війна, яка почалася на небі. Що був ангел, який повстав і який сьогодні має ім'я Люцифер або Сатана. І оця боротьба, вона і сьогодні продовжується, але вже не на небі, а тут на землі. І ми всі залучені у цю боротьбу. І тому, коли ми дивимося на якесь зло, яке відбувається на землі, то не Бог є ініціатором зла, а є той, хто на землі творить зло, є той, хто зацікавлений у цьому злі, і відповідальність лежить саме на сатані. І тому, коли ми сьогодні зустрічаємося з цим злом, дійсно нам потрібно розмежувати, де є простий наслідок гріха, а де є Боже покарання. Адже не все, що стається на землі, це є Боже покарання. Коли ми навіть саме банальне вдома виростає дитина, є дуже багато речей, які вона не розуміє до кінця. Вона хоче літати, піднімається на кришу і каже, я зараз полечу. Що ми кажемо? Стоп, стоп, стоп. Фізика так не працює. Є закон земного тяжіння. Тобто є певні закони, як ти не можеш порушити ці закони, вони тебе обов'язково, вони мають владу над тобою. Отак і в нашому світі з духовними речами. Бог створив і є певні закони. Але коли людина обирає порушувати цей закон, вона безпосередньо буде мати наслідки гріха. І сьогодні ми живемо у світі, там, де просто дуже багато людей порушує закон Божий. І тому безпосередньо ми зустрічаємося з наслідками гріха. Навіть якщо є <clears throat> якби людина, яка не порушує цей закон, людина, яка хоче жити по Божим законам, вона вірить у Господа, але може бути поруч зовсім інша людина, яка вибирає жити не по Божій волі. І вибір отієї людини, він може якби мати наслідок не тільки для неї, а для всього оточення, для багатьох людей. Щодо виховання Божого, Це дуже окремі випадки. Якщо ми виховуємо дитину, то ми спочатку повинні пояснити їй. Спочатку, можливо, дати можливість декілька разів засвоїти дитині, що це не можна робити, що це неправильно, що це шкодить їй і так далі. Можливо, навіть спочатку дати відчути, який на дотик оце гаряча праска, яка вона на дотик, щоб дитина зрозуміла наслідок порушення закону. Але після цього ми можемо провести певну виховну таку діяльність, покарати дитину, але з якою ціллю? З виховною ціллю, щоб вона вернулася. Тобто, якщо вона свідомо сама робить неправильний вибір, може інколи бути покарання для того, щоб дитина вернулася. І це покарання може бути навіть просто дати можливість отримати наслідок, доторкнутися до цієї праски. Тому, якщо ми дивимося на Бога, тут дуже тонка межа, де він хоче виховати людей. І дуже складно нам зрозуміти взагалі, які ці моменти, коли він хоче. Неправильно буде з нашої сторони от говорити, отут Бог тебе виховує, отут Бог тебе карає, щоб ти оцей. Звідки ми знаємо? От звідки ми знаємо? Це тільки в Божих руках, як люблячого батька, тільки він може в певний момент прийняти це рішення виховне, тому що він знає, скільки було зроблено, скільки було сказано і який людина вибір робить. Тобто це дуже крайня така межа.
Дуже дякую, що так розгорнуто показав, що тут, не лише один Бог за все це відповідальний, дійсно є вибір людини, є інша сторона, і це дійсно важливо знати, тому що це, в принципі, і вирішує підхід до вирішення цього питання і проблеми, яка в нас постає.
Так.
Віталій, як зрозуміти, чи є страждання країни протягом усієї історії, зокрема, це геноцид, це наслідок гріху нашого народу, там, чи якогось іншого народу?
Угу. Угу.
От як це було в біблійні, можливо, часи, як це сьогодні, в якій площині нам це питання розглядати?
Є один дуже яскравий приклад, коли Ісус з учнями йшов, і була людина сліпа від народження, і у учнів зразу виникає питання, яке на слуху у всій культурі, тому що так прийнято, так кажуть, якщо щось стається, це Бог покарав.
Так, якщо в тебе є хвороба, це покарання.
І вони питають, а хто згрішив, він чи його батьки? Бо якщо від народження такий народився, ну де гріх? А Ісус їм каже, так ви неправильно думаєте. Тобто ви ставите якийсь такий вибір, який не дає там альтернативи, не дає третіх.
В будь-якому випадку Бог поганий.
І це... Да, в будь-якому випадку Бог поганий. І він каже, ні ті, ні ті не згрішили. Просто отак ось став.
Тобто не батько, ні син не згрішили.
Да. Ні батьки, ні дитина не згрішили, а це зовсім інше.
Тобто, якщо вони не згрішили, можна вважати, що це праведна сім'я, хороша,
Так.
живе добре, робить добро людям, можливо, прикладові зразкові християни, але може бути сліпота, так, з народження, до прикладу.
Тому що на той момент вони як розуміли, якщо людина багата, успішна, якщо в неї здоров'я є, значить вона благословенна Богом. А якщо вона...
Ну, так сьогодні можемо вважати за, не знаю, Арабські Емірати, значить вони мега благословені Богом. Ну, а ми ні.
Да, значить...
<laughs>
<laughs> От-от. Або людина, яка там, ну, багатство може бути по різних причинах.
Тобто це неправильне уявлення розуміння Бога.
Так, так. Це неправильно, тому що багатство можна здобути через корупцію. І що якщо я корумпований, маю якесь багатство, то я благословенний Богом. А навпаки, я роблю гріх проти Бога, а Бог десь допускає до певної межі. Тобто отак от дивитися, що є покарання, це значить чітко гріх, ми не можемо, тому що ми повертаємося до початку. Покарання не є, якби, от будь-яка проблема, це не є наслідком гріха і покарання Божого. Адже є дві сили, є добро, є зло, є Бог і є диявол. І все, що відбувається у світі, це як боротьба між цими силами.
Мені здається, дуже часто в Біблії загалом швидко роблять висновки. От, наприклад, учні, так, цю історію, яку ви згадали, вони зробили висновок, що хтось має бути грішним, тому що, ну, дійсно, це наше перше, що приходить нам на думку, це хтось зробив щось недобре, має такий от наслідок. Так само, коли Йов, наприклад, до нього приходять його три найкращі друга, і вони такі, ну, зізнайся Богу, що ти зробив не так. Тобто, ну, розкайся в своїх гріхах. А він такий, я чистий перед Богом, тобто я це знаю. І як часто просто в нашому житті буває так, що ми вже судимо чи якусь ситуацію, чи конкретно якусь людину, чи навіть цілий народ, що вони зробили щось не так, тому мають такі от наслідки, так? Не беручи до уваги дійсно всього контексту. Але класно, що ми відкрили оці залаштунки, що, по-перше, не в цій боротьбі не лише Бог, але й диявол. І яка, наприклад, його роль у розпалюванні війн між народами, і чому, наприклад, Бог не стримує цю лють, коли вона починається?
От приклад з Йовом дуже такий взірцевий приклад. І класно, що ви його згадали, адже там показано це закулісся, що Йов дійсно чистий був, він нічого поганого не зробив, і його бажання сперечатися з Богом. Він каже, давай ми будемо судитися. Я хочу з Богом, от нехай він мені розкаже, хай покаже, де я згрішив, і я готовий судитися. У цих моментах випробування, перше, що він робить, він шукає лиця Господа. Він не тікає, він не звинувачує його просто так або розчаровується в ньому йде. Він хоче знайти його. А його друзі йдуть у філософію. Вони, а давай ми знайдемо десь гріх, давай знайдемо причину, давай зрозуміємо, чому це все на тебе прийшло. Питання, коли людина має оці страждання сьогодні на землі, що нам робити? Або звинувачувати Бога, що він досить далекий, або звинувачувати людей, казати, це значить навкруги хтось в мене є грішний, і за чого це от таке. А інший момент – це можна шукати лиця Господа. І навіть якщо людина не грішна, навіть якщо це не покарання Боже, а просто наслідок гріха, наслідок вибору злих людей, це ніколи не буде програшним – шукати Господа.
Щодо того, що робить диявол, в книзі «Об'явлення» написано, що він скинутий на землю і прийшов у великій люті.
Угу.
Тобто його ціль, як, знаєте, такий злочинець, який захопив, наприклад, якийсь торговий центр, там дуже багато людей, він розуміє, що він уже живим не вийде. І його ціль – я гину, і я заберу з собою як можна більше людей.
Угу.
От те робить і диявол. Він розуміє, що він програє цю боротьбу, він розуміє, що Бог все робить, і Божий характер, він характер любові, він хоче спасти людей, він все робить для користі, для того, щоб люди жили в щасті, в радості. І він хоче це все зруйнувати. Просто щоб було горе, щоб було страждання, щоб були смерті і все-все-все.
Так, і в принципі, повертаючись ще до Йова, тобто ми бачимо також, ну, цей приклад, що людина живе собі праведним, хорошим життям, і просто, як кажуть, без встуку вломується диявол, забирає всіх там 10 дітей, так, хвороби. Тобто і Бог тут не при чому.
Тому що його ще більше дратує ця людина.
Так, тому ми бачимо, що є інша сторона, яка дійсно все це робить. І Бог тут якби, ну, чому він не вмішується, потім бачимо, вмішується і ще як благословляє. Але, щоб, можливо, ще під іншим кутом поглянути на питання геноциду народу, в біблійний час, коли ми дивимося на ізраїльський народ, зазвичай, коли їх поневолювали, коли була війна, входила інша якась, так, ворог іншої країни, брав їх в полон, знищував. Зазвичай це було від ідолопоклонства, тому що, ну, народ Божий відійшов від Бога, і такі були наслідки. Чи можемо ми накласти цю таку, не знаю, призму на ситуацію в Україні? Чи це не може бути так однозначно, що значить сьогодні, ну, у нас поневолені солдати там в полоні є, страждають діти, сім'ї, бо ми відступили від Бога.
Угу.
Чи тут інша площина, можливо?
Коли ми розбираємо історію Ізраїля, все-таки ми бачимо, що це певною мірою унікальна історія. Найперше тим, що це теократична держава. Коли вони в пустелі були, Господь заключив теократично.
Ще раз, це яка держава?
Теократично.
Теократична.
Тобто Бог був їхнім царем. У них не було іншої людини, яка управляла їх.
Тобто в них не було президента, в них не було прем'єр-міністра.
Тобто не президентська, не парламентська, а чисто теократична. Тобто тео – це от, слово Бог, якби божественна держава в плані, що Бог керує, Бог як президент, Бог як цар.
Окей, ну, тобто це... Так. Це щоб просто наші глядачі розуміли, в якій концепції, чим керувалася ця держава.
Так. Так. І Бог заключає з ними завіт на горі Синай. Коли ми детально досліджуємо цей завіт, там було досить багато чого чітко прописано. Що Господь говорить, дивіться, я є вашим Богом, і якщо ви вірні мені, якщо ви лишаєтесь зі мною, у вас є такі, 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 такі благословення. І щодо інших народів благословення, що ніхто заходити не буде, щодо там природи і всього, всього, всього. Ну каже, ну якщо ви йдете від мене, якщо ви зраджуєте мене і йдете в інших богів, просто як наслідок ви отримуєте такі, такі, такі прокляття. І серед цих проклять це є те, що інші народи прийдуть.
Сьогодні ми не маємо такого ж самого ніде в світі. Тобто, якщо дивимося на Новий Завіт, уже немає теократичної держави, якої б то не було, чи Ізраїль, чи будь-якої іншої, но є Бог і його народ, який розпорошений по будь-яким націям, по всім народам землі. У кожній країні є люди, які називаються частинкою Божого Ізраїлю, Божого народу. Тому сьогодні розглядати долю одного з народів якби напряму ось таким чином, що народ весь грішить, відходить від Бога і Господь наказує весь народ, ми не можемо, адже всередині в народі це не є якби одне щось ціле. Там є ідолопоклонники, да, там є відверті сатаністи, які поклоняються йому, але там є діти Божі, там є хто поклоняється йому. І тому сьогодні от долю цілого народу нам не можна розглядати так, як доля Ізраїля в Старому Завіті. Це зовсім інший принцип. Але от вибір кожної окремої людини, він все-таки сильний. Але вплив людини, яка вибирає зло, все-таки сильний. І Україна знаходиться, знаєте, ніби в такому епіцентрі боротьби, ніби на розриві тектонічних пліт, коли є навколо дуже багато людей, які вибирають жити не по Божих законах. І як наслідок вони щось роблять, у них є діяльність їхня в плані їхнього вибору. А Господь дає до певного часу будь-якій людині зробити свій вибір. Вона може обирати чи Бога, чи жити зовсім по інших законах, по інших правилах.
Угу.
Чи байдужий в цих стражданнях Бог?
Угу.
Тобто, я розумію, ми не можемо тоді приписувати, що Бог байдужий до цього всього. Яким чином, чим ми можемо показати, що Богу не все одно, що відбувається?
Саме короткий біблійний текст, знаєте, Бог заплакав, Ісус заплакав. Коли ми бачимо Ісуса, як Він, будучи на землі, зустрічався з стражданням, з боротьбою цією, Він постійно проявляв цю емпатію, співпереживання. Тому що його ціль – це спасти, не покарати. Його ціль – не вбити, а навпаки вернути до життя. І він прийшов в цей світ, і він бере на себе покарання. Він помирає за нас, тому що він хоче дати життя, він хоче дати спасіння. Якби він стояв осторонь, якби йому було байдуже, він би не приходив в цей світ, він би не помирав за нас. Йому не треба було би це. Подивіться, який масштабний просто всесвіт. А він спеціально приходить для того, щоб спасти. Сьогодні до певного періоду є, як кажуть по біблійному, є дія благодаті. Тобто він очікує ще. Очікує, поки є можливість прийти до покаяння. До покаяння тих злих людей, які сьогодні вибирають небожі шляхи. Він дає шанси. А ті, хто страждають сьогодні, він співпереживає їм. Він як люблячий пастир, який захищає, який допомагає.
Досить прикро, коли ми зустрічаємося з проблемами і одразу накидаємося на Бога і кажуть, чому ти не захистив. Якби ми бачили, від чого взагалі Господь захищає, скільки всього Він робить, ми просто здивувалися. А в книзі «Об'явлення», в цій пророчій книзі написано образно, що 4 ангела стоять на 4 кутах землі, які стримують вітри. Тобто Бог сьогодні дуже бореться про те, щоб зло не розвилося на землі, щоб зло просто не з'їло всіх людей, які є на землі. І там, де десь просочується це зло, Господь поруч, Він підтримує і заліковує ці рани.
Дякуємо дуже за цю надію. Я в такі моменти, напевне, завжди пригадую собі вірш, що Господь до зламаносердих близький і впокорених духом спасає.